Скільки люди просили такого трактора пригнати, щоб вже була кентавр і примусова, і от, пожалуйста, і примусова, і ще така приблуда. То от іде банячок такий, колпачок вище, то плаваюче, і примусове, тобто три положення. І тут просто підйом опускання гідравліки, два, дві гідропари на вихід. І от, пожалуйста, вам циліндри кентавр. Давайте його тестити. Давайте подивимось, що тут помінялося, окрім примусового. То сороковочка в налічі. Е, тут не видно зараз сонце. Я вийду. Всі кольори є. Зараз дамо газ. Ну, мурликає. Зробили заливну горобину тут. Вот. Гідропідсилювач працює файно. Вот, на першій давайте трохи, трохи поїдемо. Я тут сильно газу давати не буду, бо тут нема де розвернутися. Бачите, скільки кентаврів тут. Е- скільки кентаврів тих настояно. О, ну зараз трошки ще треба. Поїхав. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Ну, м'якенько працює коробка. Мотор мурликає. Ну, мотор КМовський тут. В принципі, він мурликать і буде. Мотор дуже файний. КМ чотириста дев'яносто один з самих, е, самих надійних, самих хороших моторів китайських. І, що немаловажно ще, е, з моторів, які дуже легко обслужити. Я зараз поясню, що оцей мотор чотириста дев'яносто ка ем, він зараз е, в всіх сороковках, ну майже всіх. І на нього запчасті просто тьма тьмуща, знайти їх буде не проблема. І спустя п'ять років, і сім років, тому що, ну, ті трактора дійсно масово завозяться з тим мотором. Що Скаут, що Кентавр, що Оріони, що там Д М Т З. Е, всіх ті чотириста дев'яносто мотори. От. Давайте протестимо його трошки на ходу. Давайте другого. Другу, хорош. Хорош. Тепер задню. Ні, ну передачі дуже м'яко включає коробка, до речі. То там казали, що... Казали пацани, що коробка недостатньо плавна. Я не знаю, що ви придумали таке, мужики. Ну дійсно, тут коробка, коробка передач дуже м'ягенько включає. Дуже плавно, дуже файно. Мені дуже подобається, як ходить.
Ця куліса і збоку, воно зручно. Сидіння трошки опустили, цю платформу трошки опустили. Тепер ти не сидиш тако, як на троні, от, на ньому, і колінки не впираються в руль, то теж трохи ергономіку. Воно під, покращується, такі молодці пацани кентаври. Щоб там хто не казав, но ДВшка то по-старому, вони працюють над тим, щоб трактор був зручніше, працюють над комплектаціями. Ми, ви можете, вам не обов'язково переплачувати. Якщо вам не треба там дводискове зчеплення, ви за нього не платите, берете S-ку обичну. Якщо вам треба дводискове, берете ес де. Якщо вам треба та гідравліка примусова, от, пожалуйста, вона є. Якщо цієї комплектації вам не потрібно, то ви за неї просто не платите і у вас, не, у вас буде обична гідравліка, ну, стандартна. О, так само здесь все, бачите, підлога рівненька. Передній мост підключається. Ручничок такий, бачите, теж файно зроблено, зручно. Газюлька там справа, все. Управління навіскою отут знаходиться. У нас, ось у нас іде розподільник. Тут у нас іде розподільник, насос у нас стоїть попереду. І от у нас іде управління гідравлікою. Управління гідравлікою, управління тими циліндрами. Е, ну, то, що там на навіску, на погрузчику, можете вже все агрегатувати. Так, по ходовій часті, мужики, по ходовій часті, то стандартна з кентавровська йде ходова часть. двадцять чотири сорок сил на стандартному шасі. Відмінність е, тільки по моторах. Тільки по моторах. двадцять чотири сили йде трьохциліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Тут іде ка ем чотириста дев'яносто бе те. Е, то шасі вистачає. Понятно, що круче, коли Донфенг, коли там шасі соответствує, всі діла. Ну, хлопці, ціна. То фактично різниця буде вам в шістсот доларів, якщо ви берете е, таку комплектацію от з двадцять чотири коняки і сорок коняк. Вот, тому, е, опять же таки, ціна, бюджетний сегмент, бачимо, со всіми витікаючими, тобто по кузову є вопроси, по електриці, по кентавру, всіх часто бувають вопроси. Е, сальники буває підтікають. Ну, таке по мелочі трапляється. Я не буду казати, що то прям трактор нічим не кращий за то рекламують, нічим не кращий за Донфенга. Та ні, він Донфенг краще буде, на, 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 на нормально. Ну, <clears throat> базово, там, такі, що посипався мост швидко, там такого не було. Щоб там, ну, мотор, понятно, там мотор зараз від Донфенгу такі мотори ставять, мотор толковий, коробка передач теж ходить, вона йде, тримає нагрузку, вона йде восьмиступенчата. Ви можете підлаштувати, яка вам швидкість буде зручна на любі роботи. Плюс е, А, до того, що тракторець на широких колесах іде одинадцять і два на двадцять четвертому, сім і п'ять на шістнадцятому передній. Він і вищий йде, і трошки додається ваги все одно. От, і якщо двадцять четверка там тонна триста, то те десь буде тонна чотириста п'ятдесят, то чотирьохкотловий трактор, пушка на високій стойці два по тридцять він потягне. Ну, там, в залежності від землі, ну, переважно більшості потягне. Або можна взяти два двадцять п'ять пушка на цьому з предплужником, то сто процентів піде. З предплужником або з підгортачем. Такі пушки, ці ж теж бометовські, вони хороші, і вони йдуть з здоровим колесом, висока стойка, хіба леміх іде двадцять п'ятий, ну там іде підгортач, дуже файно оре плуг, хороший плужок, дуже я вам раджу. Краще там, чим тридцятки насилувати, краще взяти, да, дійсно, такого плужка. Вот. По фрезі тут або метр сорок, або метр п'ятдесят, або метр шістдесят, то в залежності від ґрунту. Якщо у вас земля дуже важка, то в принципі, ну, метр сорок йому мало, метр п'ятдесят можна брати спокійно. Якщо земля не важка, можна брати метр шістдесят. Так само і косу. сто тридцять п'ять він спокійно буде працювати з ним. От, сто шістдесят п'ята коса трошки заздорова, але опять же таки тут і йде гідравліка посилена. Я думаю, що те питань не буде вже і по, по такій косі. Ну, що стосовно борон, ну, коротше, навісне ми вам допоможемо підібрати, в залежності від, більше залежить не від такий трактор, скільки там сил, а відповідно до ваги трактора підбирати, до ваги, скільки вантажопідйомність має навісне. От, то коли стоять зовнішні циліндри, він кілограм сто тисне, ну, на кілограм сто він піднімає більше, ніж, е, ніж цей, ніж е, стандартне, то що внутрі, всередині, по всіх так, ну, то примусове. От, воно не то, що просто примусове, воно ще трошечки є запас. От, тому ми вам підберемо навісне, щоб воно файно під, підходило, щоб воно файно грало з тим трактором. От, то в першу чергу треба дивитися, які роботи, яка земля. Бо є земля глина, є земля чорнозем, є земля важка, є земля легенька. Тому, відповідно, від цього і підбирається навіска, щоб і ефективність була, от, і щоб не насилувати трактор. Ви знаєте, настільки там трактор в ту коробку не вложите, якщо там фреза буде ширше на десять сантиметрів, но банально буде йому важче, банально у вас розход злетить, буде жерти більше соляри. Так само і з плугом, така сама історія і з плужком. Тому е, в плані навісного краще підібрати. Підібрати конкретно вже е, під, ваш, під ваші умови використання. Тому якщо ви там звернетесь на гарячу лінію, вам треба там трактора і навіску, все, то підкажемо без питань, яке краще буде взяти, яке там не дуже, от, які там є фірми по навісці і так далі. Я думаю, зробити е, довге відео таке по навісці, всім людям показати, роз'яснити.
Ну там просто що навіски дуже багато, і під різний трактор індивідуально підбирається на, на, різний, на різний ґрунт. Підбирається то навісне. Тому теж то майте на увазі, коли обираєте тракторця, коли вам менеджер пропонує в, в інтернеті, там часто менеджера, вони на тракторі не їздили. Я теж, звісно, на поля, поля не пахав, але я хоча б тут постійно двіжуха, і я орієнтуюся із, з клієнтами, всіми я на зв'язку, і, відповідно, всі обратні, обратну связь по всіх тракторах проданих, що робить, що не робить, я інформацію маю більш ніж. А не кажу, там, якщо гарантія, то все, дзвоніть в сервіс, то не туди ви попали. Є такі теж. Ну, от, тому <clears throat> вам підібрати, підсказати, що в людей вже перевірено працює, я зможу, то не є проблема. Тому звертайтеся по гарячій лінії. От, номер телефону бачите внизу. Я раджу таку сороковку, вона файна. Ті тільки дивіться, ви не переплачуєте, якщо вам та примусово не треба, то якщо ви там в ліс не їздите, вам сугубо там фрезу тягай і борону, то до сраки вам то примусово, якщо чесно скажу, і переплачувати за те гроші. Якщо вам дійсно воно треба, то да, звісно. Є така комплектація, є. Е, причому е, дводискове щеплення так само, тому що е, дводискове щеплення, в принципі, і однодискове щеплення живе порядочно довго. Ось в кентаврах, бачите, то в сороковці, понятно, трошки жити воно буде не так довго, але все одно. Однодискова корзина дешевше набагато стоїть сама по собі міняти. Бо то щеплення, то ж розходник. Дводискове щеплення вам треба, якщо ви там, наприклад, навісне, ви багато косите, або ви там прес-підгортач у вас, і вам треба вижимати, щоб відключати, допустим, наполовину вижати, щоб відключити вома. О, тоді да, це буде корисно для вас. А якщо теж вам там борону тягати пух, до сраки вам то щеплення, знову ж таки, нюанси. Відповідно того, що ви будете, які роботи робити, вам вже треба підбирати. Тому що так по одне на одне вийде. Трошки довше два диска проживуть, потім заміна буде дорожча, однодискова чаще гратися, ну в такому тракторі, в таких якостях порядку там два-три, ну, в залежності від мотогодин, звісно, і від того, як ви йому додаєте щеплення, можна спалити за місяць, то понятно. Ну, воно не швидко вийде ззаду, воно буде, воно ходить, щеплення тут походить. От, тому, мужики, така от історія. Відповідно, коли обираєте трактор, позвоніть, проконсультуйтесь, навіть якщо ви там не хочете нас замовляти, хочете там десь купити себе по місцю, ну, ми зорієнтуємо, що є, куди дивитись, там, на що звернути увагу і все. От. Ну і, звісно, можна замовити, доставка в нас іде безкоштовно, без передплати, у нас всі трактори нові, всі трактори двадцять четвертого року, там є двадцять третього оцінені, ну це конкретно от кентавр, нова лінійка. Зараз навіть покажу, де в нас там шильдики йдуть.
Шильдики десь мають бути. Вони от мають бути от тут. От, да, от тут. От бачите, двадцять четверте нуль четверте п'ятнадцяте. То дата виготовлення в самому Китаї. Понятно, що там ще морем, поки воно доставляється, привозиться та техніка. Вот, тому е, отакі от, е, сама свіжа поставка. Тільки, тільки пройшло, ні дня ніде не стояв. А, і ще що е, м, лакокрасочне. От красочне, звісно, майте на увазі, що тут, тут треба його або десь ставити також, щоб він не стояв там під дощем, там чистить і так далі, файно, бо м, лакокрасочне, кузовні елементи, все одно то не Донфенг, там ем, це не Ловол, буде братись ржавчина, якщо десь буде скол якийсь чи царапинка, буде братись ржавчина, бо порошкова покраска хірова, ну, об'єктивно хірова, вона всіх таких бюджетних, Оріон, Кентавр, всіх вона, ну, якщо порівнювати, вони на мене, я, Ямар я бачив, рідна фарба, тридцять, тридцять років трактору. І там він працював. Е, і там ржавчина, ну, мінімум. А тут буває зі старту десь, я от шукаю, але тут немає. Тут немає, але зі старту десь буває, зразу бере ржавчина. От. Тому теж майте на увазі то. Ну, понятно, по експлуатації масла, фільтра, заміна по регламенту, щоб техніка ходила, я думаю, то пояснювати не треба. Коротше кажучи, підписуйтесь на канал, в наявності є такі от тракторці, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Привеземо додому в лучшому віді без передплати. Без жодної передплати. От.